І до нашої розмови ми хочемо доєднати Юлію Лущинську, вагітну блогерку. Вітаю вас, пані Юліє.
Вітаю вас.
Ви дуже гарно виглядаєте, взаємно, чудові іграшки ззаді вас.
Дуже приємно вас бачити. Дякую.
Як ви себе почуваєте?
Дякую, дякую, все добре. Готуємось до пологів.
А як зважилися на материнство в такий нелегкий період, коли в країні повномасштабне вторгнення зі всіма наслідками?
Знаєте, я якось на початку повномасштабного вторгнення зробила для себе таку установку, що я, не дивлячись ні на що, продовжу жити своє життя, продовжу розвиватися, працювати, розважатися навіть і народжувати дітей, будувати родину, тому що моє життя, воно не зупиняється. Мій час йде, тобто мій вік йде, я старію, <laughs> там, ну не знаю, там, і все таке інше. От, тому я вирішила, що я буду жити життя і дати нове життя дитині, новій людині. Це, ну, велика честь, я вважаю. Це те, що потрібно дуже сильно.
А кого ви очікуєте, хлопчика чи дівчинку? Чи може у вас Ага, секрет, гаразд.
А це ще секрет.
Значить, будемо чекати від вас інформації з нетерпінням. І чи не було у вас думки виїхати за кордон, коли ви дізналися, що ви вагітна? Все ж таки, в нас тут зараз доволі небезпечно, ракети літають по всій території України і нема безпечного місця.
У нас дитина запланована, тобто ми хотіли дитину, ми її зробили спеціально, вона вийшла <laughs> не случайно. Тому ми розуміли всі ризики, ми розуміли, що в країні така ситуація, і просто я морально готова до цього. Звісно, коли обстріли важко, ти не знаєш, як під час цього стресу зреагує твій організм і як це буде впливати на дитину, і ти переживаєш більше. І це реально важко дуже сильно. Але за кордон я дуже хочу, щоб у моєї дитини приймав участь у вихованні її батько, тому сама я їхати нікуди не хочу. Я хочу, щоб була повноцінна родина навіть у таких умовах.
Абсолютно підтримую і поважаю ваше рішення, пані Юлія. І чи не плануєте вже на завершення змінювати свій блог на виключно материнський після народження, як це роблять багато ваших колег?
<laughs> Ну, він вже потрошечку так стає материнський, але все ж таки я в першу чергу особистість, дуже цікава, я сподіваюся, я співачка, я продовжую свою діяльність, я продовжую виступати, я не планую йти у декрет, тому я продовжую вести свою діяльність, але, звісно, я відчуваю, що я потрібна зараз іншим матусям, щоб їх підтримати, поділитися якимось своїм досвідом, надихнути, рухатись, не боятися народжувати і в таких умовах. Тому я, як людина публічна, відчуваю якусь відповідальність. І, звісно, я підтримую матусі, ділюсь своїм досвідом, ну і будемо це продовжувати робити.
А плануєте своїй дитині присвятити пісню? Чи, може, вже є якесь напрацювання в цьому напрямку?
<laughs> Звісно, планую. Я ж людина творча, і я все перекладаю у творчість. Тому чекайте прем'єри.
Чекаємо прем'єри, чекаємо від вас гарних новин про хлопчика чи про дівчинку. Легкої вам вагітності. Дякую, що знайшли час і можливість доєднатися до нашої розмови. І дякую, що в цей нелегкий для країни час ви підтримуєте генофонд української нації. Пані Юлія Лущинська, вагітна блогерка, була з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.
Родина.